Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Отож, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби чотири кроки. Один, два, три, чотири. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд.
Сідайте, будь ласка.
Діти, прослухайте вірш про хлопчика Вітю. Знайдіть і виправте помилки, які допустив Вітя. Геть усе-усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки в бібліотеці. От який Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Ну а зараз, діти, підказуйте, де це все насправді відбувається?
Діти, звісно, вчаться в, а комбайн працює в. Ми лікуємось в, а стрижемось в. Ліки беремо в, а книжки в. Правильно.
Робимо висновок. Речення – це закінчена думка. Для того, щоб її зрозуміли інші люди, треба точно добирати слова.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття.
Одного разу приголосний Й сидів собі дома і думав, з ким би він ще хотів заспівати разом. З голосним звуком А вже співав, з голосним звуком Е теж співав. Згадав, я ще не співав з голосним звуком У. Пішов Й до звука У і каже: У, давай разом заспіваємо пісеньку. У погодилось. Стали вони і заспівали. Ю.
Вимовте разом зі мною. Ю. А тепер швидко. Що получиться? Ю. Ще раз. Ю. А де ж можна почути пісеньку, яку співають разом Й та У? А ось де. Коли я розповідаю про себе, давайте я про себе, а ви про себе розповідайте. Повторюйте за мною. Я шию. Я малюю. Я бігаю. Я стрибаю. Я присідаю. Почули?
Я читаю. Я играю. Я співаю. Я літаю. Я слухаю. Отож, яке звукосполучення повторюється в кінці слів? Правильно, Ю. Визначимо місце звукосполучення Ю в словах назвах предметів. Заштрихуємо відповідну клітинку. Юрта. Діти, де ви чуєте звукосполучення Ю? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові юрта ми чуємо звукосполучення Ю на початку слова. Отож, заштрихуємо першу клітинку двома кольорами. Спочатку зеленим, що буде позначати м'який приголосний Й, потім червоним, що позначає звук пісеньку У. Слова юнга, комп'ютер розберіть самостійно. А коли звуки Й та У наспівалися разом, то сіли і намалювали букву на згадку про свою гарну пісеньку. Отож, звукосполучення Ю позначають велика та мала букви Ю. А на що ж схожа буква Ю? Букву Ю я впізнаю. Трохи дивна буква Ю, нібито до ясена буква О прив'язана. Діти, спробуйте самостійно надрукувати велику та малу букви Ю. Зверніть увагу на ширину великої букви. Починайте працювати.
Коли ви бачите букву Ю на початку слова або це окремий склад, то ми будемо читати її як звукосполучення Ю, Ю. Але коли ви бачите букву Ю після приголосного, знайте, вона позначає пом'якшення попереднього приголосного та звук У.
Порівняємо лу, лю, су, сю, зу, зю, ну, ню, ту, тю, ду, дю, цу, цю, ру, рю. У наступній вправі, діти, треба зробити звуковий розбір слів. Юнга, юрта, луки. Поясню це слово.
Лука або луг – це така ділянка, яка вкрита багаторічними трав'янистими рослинами.
Отож, ще раз. Луки, люк. Зробимо разом звуковий аналіз слова люк. Вимовляємо разом. Люк. Діти, порахуйте склади. Люк. Скільки нарахували? Тепер порахуємо звуки. Люк. Скільки нарахували? Побудуємо будиночок для слова люк. В першій кімнаті живе м'який приголосний Л. Позначимо його двома рисочками. У другій кімнаті живе голосний звук У. Позначимо його червоним кружечком. І в третій останній кімнаті живе твердий приголосний К. Позначимо його однією рисочкою. Запишемо тепер слово буквами. Щоб показати, що Л треба читати м'яко, після Л пишемо букву Ю. Люк. Слова юнга, юрта, луки розберіть самостійно. Також самостійно прочитайте решту вправи на читання.
На сьогоднішньому занятті ви слухали вірш, ви познайомилися з новою буквою, ви вчилися друкувати цю букву. Потім ми робили звуковий аналіз слів, ви друкували слова, вчилися читати. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!